Двадцять два за, двоє проти, троє утрималось.
Рішення прийнято.
Артема Азізова звільнили із посади першого заступника Бердичівського міського голови. Рішення більшістю голосів ухвалили на сімдесятій сесії Бердичівської міської ради. У проєкті до самого рішення зазначено у зв'язку зі скороченням штату працівників. Це уже вдев'яте питання виноситься на сесію міськради. На останній із них переголосовували двічі.
Хочу сказати, що сьогоднішнє голосування про моє звільнення – це е, фактично фарс. Ми скоротили посаду на підставах економії. Ми звільняємо сьогодні першого заступника і тридцять четвертим питанням ми будемо включати посаду заступника в штатний розпис і затверджувати нового заступника. Це обикновенний простий фарс, на мою точку зору. Єдина моя вимога – це здійснити звільнення в рамках чинного законодавства. А я вам навів приклади до цього. Як мінімум, посада директора департаменту, це пан Коляда вже при вашому головуванні, мені не запропонована. І так само ми розуміємо, що буде посада заступника прийнята сьогодні, яка теж мала би бути запропонована мені, так як по трудовому законодавству я маю первочергове право на заняття вільних вакантних посад. Дякую.
Саму посаду першого заступника скорочено більше півроку тому, то посада існує чи ні, запитували один в одного депутати.
Ми цю посаду ліквідовували в двадцять другому році чи якому там на наше засіданні?
Ну, я не, не говорив би так, ми, тому що я не голосував за це рішення.
Ні, ну на засіданні сесії.
Я дуже зайнята, дуже.
Ну, рішення приймалося.
У мене сесія.
Да, приймалося. То посада існує чи посади нема?
Пізніше, пізніше.
У мене є факт того, що людина отримує заробітну плату.
Отримує зарплату. Да, на роботі.
Ну і саме мене тут надбавка за високі досягнення.
Неодноразово на, і на засіданні комісії, і на погоджувальних радах нам наголошувалося на тому, що посаду, що Артема Азізова обов'язково потрібно звільнити, оскільки його посада скорочена і оскільки цієї посади не існує, він виведений поза штат. Тобто начальник юридичного відділу у нас говорить, що такого поняття не існує і він не виведений, а перед цим нам озвучували як аргумент звільнення, він виведений поза штат.
Ми вже дев'ятий раз виносимо на сесію цей проект рішення, а З бюджету продовжуємо платити заробітну плату першому заступнику. Так у нас в штаті є перший заступник чи немає?
Я чіткого визначення дати не можу, тому що навіть я, коли задаю питання, кожен раз чую різні відповіді, але принаймні отримав заробітну плату згідно платіжок як перший заступник міського голови.
Але посади заступника першого немає.
Да, ми ще, здається, дев'ять місяців назад прийняли відповідне рішення Бердичівською міською радою про те, що ми цю посаду скорочуємо. Ну і сьогодні ми прийняли рішення, що ми звільняємо Артема Чингізовича.
Голосував проти цього рішення, тому що є, як я попереджав там, у червні двадцять четвертого року, що може бути правовий колапс, так само і зараз я попереджаю про те, що можливо, я не виключаю, що Азізов звернеться до суду, що він поновиться на роботі, і за весь час, коли він поновиться, починаючи з сьогоднішнього дня, місто потім зобов'язане буде виплатити кошти. Я просив про єдине, хочете звільнити, звільняйте, але дотримуйтеся процедури. Що не було дотримано на сьогоднішній день? Азізову не було запропоновано всі вакантні посади, які існують на, у Бердичівській міській раді. І станом на сьогодні, і тиждень тому, і півроку тому, от вони йому нові не пропонувалися. Не було розглянуто на засіданнях е, профільних комісій, не було висновку регламентної комісії, яка відповідно до нашого ж регламенту е, є профільною в даному випадку, і вона має дати висновок про законність або незаконність прийняття рішення. Так от, регламентна комісія не дала жодного позитивного висновку жодного разу про те, що це рішення є законним.
Справді, вивчаючи це питання і спілкуючись з юридичним відділом, отримуючи відповідні консультації, ми розуміємо, що ми діємо в межах закону. Якщо б ми знали або десь відчували, що ми не в законних рамках, то ми би таких рішень не приймали би, я думаю, і не виносили б на засідання сесії. Зрозуміло, що кожна людина має право на відстоювання своєї думки, і, можливо, буде таке, що навіть Артем Чингізович буде подавати до суду, до чого також будемо ми готові.
Одним із наступних рішень цієї ж сесії депутати більшістю голосів, двадцять троє за, двоє проти, троє утримались, призначили на посаду заступника міського голови Костянтина Анучіна. Раніше, нагадаємо, він очолював колектив Бердичівського хлібозаводу, кілька літ був директором міськводоканалу.
Людина пропрацювала, не знаю, біля п'яти років, здається, Директором водоканала, і ми бачили чіткі зміни, ми бачили комунікацію з людьми, ми бачили, як в принципі швидко виконуються роботи. Ми бачили те, що ефективність водоканала покращилась і зменшилась за ці роки, завдяки його роботі зменшилась на сімдесят п'ять відсотків майже енерговитрати самого підприємства. В тому числі ми розпочали заміну трубогонів. Насправді людина вміє менеджерувати, і я думаю, що під нашим спільним контролем з депутатами ми налаштуємо так роботу, щоб ми сферу Ж К Х трохи підтягнули.